Привіт, друзі! Вас вітає перший випуск шкільних новин, і сьогодні з вами будуть Котух Ельвіра.
Та Прищепа Вікторія.
За цей проміжок часу відбулася велика кількість подій.
То з чого ж розпочнемо?
З гімназиста року.
Отже, ми вітаємо переможця конкурсу «Гімназист року» серед учнів сьомих-восьмих класів Орешка Максима, учня сьомого Б класу.
Бажаємо йому творчого натхнення та успіхів у навчанні.
А також ми вітаємо ученицю десятого Б класу Бувальцеву Злату, переможця конкурсу «Гімназист року» серед учнів дев'ятих-десятих класів за її неповторну красу та розум.
Її хобі нас дуже здивувало, адже не щодня побачиш дівчину, що цікавиться автомобілями, тому пропонуємо вам інтерв'ю з нею.
Привіт, Злато! Звідки в тебе з'явилося таке захоплення?
Привіт! Це пов'язано з поїздками за кордон. Там я побачила велику кількість е, автомобілів, які вразили моє своєю розкішшю, швидкісними характеристиками, взагалі своєю красою зовнішньою.
Чи легко тобі далася ця перемога?
Звичайно, що ні, але, напевно, мені було легше, ніж іншим учасникам, тому що я брала участь в цьому конкурсі вдруге.
Ми знаємо, що за тиждень до конкурсу ти захворіла, але все-таки з підтримкою друзів і вчителів ти перемогла.
Так, я це дуже ціную, дякую дорогим мені людям за їхню віру.
Наступна подія – Міс Осінь.
Наша мила та дружелюбна переможниця Процюк Дарина вклала немалі зусилля, щоб перемогти, тому ми пропонуємо вам інтерв'ю з нею. Скільки тобі коштувала ця перемога?
На протязі тижня я щодня дуже хвилювалася, готувалася. Мабуть, якби не підтримка з боку сім'ї та друзів, я б не справилась.
Вона закінчила художню та музичну школу, мабуть, важко було поєднувати.
Спочатку, звичайно, але потім звикла і ще ні разу не пожаліла про навчання там.
Ми бачили, як твоя рідня вболівала за тебе, мабуть, тобі було дуже приємно.
Ну да, звісно, мені приємно, адже вона додавала мені впевненості в собі.
Дякую.
Її представлення, а точніше пісня, виконана разом з Тахнюк Юлею, була неперевершена. Ми затамували подих, слухаючи цю композицію «Молодчинка».
Тому ми ще раз її вітаємо, а також пропонуємо вашій увазі фоторепортаж з місця події.
Більшість учнів гімназії приймали участь в моделі ООН. Зокрема, від нашої школи було представлено одинадцять команд.
Представлення були досить цікавими, адже кожен хотів представити вибрану країну якнайкраще.
Участь приймали не лише наші гімназисти, але й учні з інших шкіл.
Потрібно подякувати Черв'єцовій Людмилі Миколаївні за те, що вона вкотре влаштовує нам таку цікаву гру.
В суботу, двадцять другого жовтня, відбулася шкільна олімпіада з більшості предметів.
Хочемо подякувати гімназистам за участь, але особливо хочеться відмітити Парфенюка Богдана за те, що він став переможцем з трьох дисциплін,
Ми б хотіли також згадати й про спортивні змагання.
де приймали участь учні п'ятих-восьмих, а також дев'ятих-одинадцятих класів.
Тож давайте згадаємо про учнів п'ятих-восьмих класів. Перше місце зайняла Сибірьова Вероніка. Друге місце посіли Жуковський Богдан та Кирея Сергій.
А щодо дев'ятих-одинадцятих класів, то тут теж непогані результати. Перше місце отримали Омельчук Роман та Прищепа Вікторія. Друге місце посів Ромчук Владислав. Третє місце зайняла Пашкевич Анна.
Варто згадати й про Кубок Логіса.
А вже ж, він проходив в кінці жовтня. Участь в ньому брала команда гуманітарної гімназії, у складі якої були Омельчук Роман, Парфенюк Богдан, Іванов Дмитро, Прокопович Владислав, Місіюк Володимир, Пономарьов Дмитро, Созонюк Тарас та Ковальчук Дмитро.
Хочемо привітати команду вчителів нашої гімназії, яка завоювала друге місце у змаганнях з баскетболу. Ну що ж, нам час прощатися.
До нових зустрічей!